Значить, ну, в принципі, я розумію. Значить, ми, в принципі, ніби так знайшли якусь спільну мову. Але єдине, що на сьогоднішній день, от в мене є тільки, що мені принесли буквально перед сесією, значить, люди підписали. І крім того, значить, будемо говорити, ми тоді не до кінця добре розібралися по вашому питанню безпосередньо на земельній комісії. Тому що там виникло декілька моментів таких, тобто ми не знали, ну тобто нам ніхто не надав тої інформації, що ви договору не мали, там, ну там ще деякі моменти. Тобто нам на земельну комісію, значить, я просто зараз хочу попросити всіх депутатів, щоб вони проголосували на доопрацювання вашого питання. Значить, це от наступну, тобто на земельну комісію, щоб ми, значить, ми опрацюємо ваше питання, так, запрошую вас на земельну комісію.
Давай на наступну земельну комісію. Так.
Можливо, скажімо, буду говорити, отут є ще, скажімо, я ж кажу, тут десь більше 150 людей, які підписали, там теж подання надали, тобто ми це все будемо враховувати. То я просто, а на сьогодні ми не, тому що ми не готові до того.
А нині ми не можемо дати. Та мусимо вивчити, а як?
Так, ми не мали інформації тоді, і на сьогоднішній день ми не маємо до кінця інформації. То ми просто інформація прийшла буквально, ну скажімо, як сказати, можливо, там вчора вона прийшла. Того я кажу, прошу всіх депутатів проголосувати на те, щоб допрацювати питання по житлобуду. Це, от, тобто, в принципі, от у нас Лисиничі, значить, земельна комісія і так далі, ми це все, значить, будемо говорити, між собою вирішили, тільки прошу підтримати решту депутатів, тому що є певні питання і це, тобто я не буду зараз розказувати, тому що я не до кінця теж ще знаю.
Буде то ті, де тут, де тварини. Які інвестиції будуть запропонували, розкажемо, що вони там нормативи, що вони тому подивимося кошти,
А щось говорити, це значить протиречити собі чи ще щось.
Добре, нехай там, якщо
щоб
Так.
так,
гроші прийшли сюди, ми самі використаємо.
Так. Так що прошу підтримати на допрацювання цього питання.
Відкласти на наступну.
Так.
хто за, ну, значить.